Шеннон Кроулі потерпає від переслідувань колишнього та боїться за своє життя. У той час у 95 кілометрах від її дому вбивають студентку Деніту Сміт. Як виявляють детективи, жертва була нареченою колишнього Шеннон, Жерміра Страуда. Тут починається заплутане розслідування з купою сюжетних поворотів і неочікуваною розв'язкою. Тому підпишіться, будь ласочка, на канал, якщо хочете допомогти у розвитку каналу, можете по бажанню задонатити на банку, там збір на об'єктив, посилання у описі. Сідайте зручніше, бо нам є про що поговорити. Липень 2004-го. Місто Грінсборо, Південна Кароліна. Першу дитину Шеннон народила дуже рано, але до батьківства вона відносилась дуже серйозно. Півроку жінка працювала без вихідних, щоб купити окремий дім та жити достойно. Себе вона рахувала просто мамою, і їй це подобалось. Вже багато років Шеннон працювала оператором у службі порятунку та чекала підвищення. Жінка любила свою роботу і добре виконувала її, бо подобалось допомагати людям. Місцеві жителі добре відгукувались про молоду матір. Вона прекрасно справлялась зі своїми задачами. Жінка була скромною, тихою, стриманою та доброю. В один прекрасний день на роботі вона заступилась за хлопця перед колегами і так завела нове знайомство, а з часом пара почала зустрічатись. Чоловіка звали Жермір. Батьки про нього нічого не знали, бо Шеннон не знайомилась сім'ю з молодим чоловіком. Їх відносини стали інтимними, і неочікувано для себе Шеннон завагітніла. Рідним вона сказала, що Жермір зрадів, бо хотів стати батьком. Але сама вона більше не хотіла мати дітей. Бо бути матір'ю-одиначкою двох дітей було складно, а трьох ще тяжче, і вона вирішила не зберігати вагітність. Тут трохи незрозумілий наратив, бо типу Жермір був радий, значить і сім'я була повна і не довелося б виховувати дітей одній. З часом Шеннон помітила, що коханий став неврівноваженим, виходив із себе і погрожував їй. Одним словом, чоловік почав лякати її, і більше не було нічого, щоб тримало поруч з такою людиною. Вона порвала стосунки, але чоловік цього не зрозумів і почав час від часу їй надзвонювати. Потім дзвінки були кожен день. Шен перестала брати слухавку. Спочатку це дратувало, але потім їй стало страшно, бо колишній почав приходити до її робочого місця і просто спостерігати за кожним рухом. Шеннон намагалася позбутися від нав'язливої уваги, але нічого не виходило. 4 січня 2007 року, через рік після розриву. Шеннон у той день запізнилась на роботу, прийшла біля 10 ранку. Начальниця була на своєму робочому місці, коли до неї зайшла помічниця інспектора і сказала, що Донна повинна це чути.
Шеннон розповіла, що Жермір переслідує її і не залишає у спокої. Вона почала переживати за своє життя і життя дітей. Вдома Шен здавалась засмученою і багато не розповідала батьку та матері, бо не хотіла лякати їх. Переживала, що її чекає далі. На цьому етапі, типу, все ясно, і існує стійке відчуття, що саме Шеннон стане жертвою ненормального колишнього. Але слухайте далі, там буде бум! Многоходовочка, так сказати, неочікувана. У 95 кілометрах від Грінсборо в місті Даремі 4 січня 2007 року на телефон служби порятунку поступив дзвінок.
Emergency.
I think this girl just fell down the stairs. She's at the bottom of the stairs, head busted up and blood everywhere.
Okay, she responded to you at all?
She's not even moving. Do you want me to get her ID out?
Okay, if you can.
And her name is Danita Monique Smith.
Okay.
Danita. Oh, she ain't moving, man.
Тим січневим ранком мене викликали на Іст Корнельс Роуд 1400 у студентське містечко. Можливе вбивство. Причина смерті – постріл з револьверу 38-го калібру у потилицю. Ми знайшли на місці події ключі, а ще гаманець з грошима. Не було схоже на пограбування. Ми обшукали сумочку жертви і відшукали документи на ім'я Деніти Монік Сміт. Вона була дуже популярною студенткою магістратури Центрального університету Південної Кароліни. Один з поліцейських тоді підійшов до мене і сказав, що зі мною хоче поговорити якийсь чоловік, детектив Шон Пейт. Чоловік протягнув руку і представився детективу як Жермір Джексон Страут, наречений Деніти Сміт. І того, що ми маємо? Шеннон Кроулі стверджує, що її переслідує колишній коханець. У 95 кілометрах від місця подій студентку Деніту Сміт знайшли мертвою. У поліції з'ясували, що колишній Шеннон був нареченим Деніти. Все закручується навколо одного персонажу, очевидно. Справа про вбивство Деніти Сміт була гучною. Деніта була дружелюбною, і всі подумали, що вона стала випадковою жертвою, бо навмисно причинити такій дівчині шкоду було неможливо. В останній раз я бачила її на Різдво. Тоді вона показала мені обручку. Дені так раділа своїм заручинам і тільки й говорила про весілля. Подруга Деніти Сміт. Дені та Жермір познайомились ще в університеті. Довгий час зустрічалися і здавалося, що дуже сильно кохали один одного. Коли Жермір закінчив університет, то переїхав у Грінсборо і пішов на службу у поліцію. Матір Шеннон Анну дуже здивувало, що у нього були інші відносини, бо чоловік проходу не давав їхній дочці. Важливо, з її слів, тобто Шеннон. Анна не могла цього зрозуміти. А детективи на той час вже мали інформацію, що Жермір є нареченим жертви та працює у поліції Грінсборо. У їхній голові неначе загорілась лампочка, саме звідси потрібно було починати розслідування. Після розмови з Жерміром офіцери отримали інформацію, що комендант кампусу чув вистріл і бачив, як з місця події їхала жінка на машині бордового кольору.
Незнайомка була високою мулаткою. Комендант сів у машину і поїхав за нею. Порівнявшись автомобілями, він запитав, чи чула вона постріл. Тоді жінка закрила обличчя руками і покивала у знак згоди. Комендант сказав, щоб вона залишалась на місці до приїзду поліції, але вона рванула на повній швидкості. Першою справою детективи повинні були знайти цю машину. Тоді слідчий Шон Пейт подзвонив Жерміру і запитав, чи не знає він високу жінку у бордовій машині. Чоловік тільки скрикнув від здивування і додав, що це може бути Шеннон Елізабет Кроулі. Через день після вбивства, коли начальниця Шеннон Донна Естіс прийшла на роботу, дізналась, що до них завітав детектив, щоб поговорити з місіс Кроулі. Він розповів про вбивство у Даремі і про те, що Шеннон була можливою підозрюваною. Мене це дуже здивувало, бо ця дівчина менше всього підходила на роль вбивці. Донна Естіс. Коли місіс Кроулі почала допитувати поліція, її рідні не могли зрозуміти, як до цього може бути причетна їх дочка. Батьки не повірили у це. Вона зразу сказала, що знає Жерміра вже давно, що у них були відносини, але вона його покинула після небажаної вагітності. Її запитали, чи знала вона, хто така Деніта, і Шеннон підтвердила, що чула про студентку від Жерміра, але він запевняв, що це його колишня. Тоді детективи задали жінці питання, чи бачились суперниці. І поступила відповідь, що Шен бачила її фото у будинку Жерміра, але у житті не бачила. На питання, чи є у жінки зброя, правоохоронці отримали відповідь, що зброя її лякає. Чи бували ви у Даремі? Бувала, але проїздом і не у самому місті. Що ви робили вчора між 8 і 10 годиною ранку? Водила дітей до лікаря. Залишите координати лікаря? Звісно. Здавалося, що розслідування лякало Шеннон, але детективів ставило у глухий кут те, що у минулому жінки не було нічого кримінального. Здавалося, що вона не при чому. Тому вони не знали, чи рухаються у правильному напрямку і чи не втрачають дорогоцінний час на пошуки справжнього злочинця. Після допиту до детективів підійшов начальник Шеннон з запискою від її колеги, у якій було сказано, що він хоче поговорити перед тим, як ті підуть. Чоловік сказав, що поліція повинна знати, що він продав Шеннон зброю. Жінка аргументувала це тим, що їй потрібен був захист від Жерміра. Вона ділилася з усіма колегами своїми побоюваннями. Револьвер 38-го калібру. Саме з нього застрелили місіс Сміт. За 10 хвилин правоохоронці дізналися, що Шеннон, яка сказала, що ніколи не мала зброї, насправді купила револьвер у колеги, тобто вводячи в оману детективів. Тут явно було щось нечисто. Потім Жерміра викликали на допит у Даремі. Він зізнався, що зустрічався з місіс Кроулі, будучи зарученим з Денітою, і додав, що це рішення було безглуздим та егоїстичним, адже Дені була бездоганною. Дозвольте запитати, ви коли-небудь говорили Шеннон, що хочете від неї дитину? Ні. Коли виникла ситуація з абортом, я засвоїв урок і зрозумів, що подібні відносини ні до чого не ведуть. Тоді детектив попросив Жерміра розповісти, як він дзвонив Шеннон, про що вони постійно сперечались і чому вона боялась.
Тоді чоловік сказав, що все було зовсім навпаки. Я згадую, як все було насправді. Вона постійно проїжджала біля мого дома, не залишала мене у спокої, надзвонювала, звинувачувала у всьому. Детективи перевірили, якою зброєю володів Жермір, і того виду револьверу, з якого вбили Деніту, у нього просто не було. А коли його запитали про алібі, він сказав, що спав дома у Грінсборо. Нагадаю, що це було за 95 кілометрів від Дарема. І все ж таки чоловік залишався під підозрою, адже він був нареченим загинувшої і міг мати мотив її позбавитись. Але на цьому етапі розслідування брехала тільки Шеннон. Треба було перевірити багато деталей. Одна з таких деталей – записи відвідувань дитячого лікаря. Ви ж пам'ятаєте, що у розмові з детективами Шеннон вказала як алібі те, що вона була з дітьми у лікарні. Так ось, детективи, які займались цим кейсом, подзвонили у приймальню лікарні і дізнались, що жінка не приїздила. У них були роздруківки телефонних дзвінків Шеннон, і вони змогли встановити, що дівчина не просто була у Даремі, але її бачили й у місті. А на мобільний приходив сигнал з вишки, яка знаходилася у 400 метрах від місця вбивства. Все зійшлось, та було достатньо підстав для отримання ордеру на обшук дому та машини Шеннон Кроулі. Коли копи вже були у будинку сім'ї Кроулі, Шеннон розповіла батькам, що хтось вбив молоду дівчину, і поліція чомусь розшукувала її. Батько був у повному шоці та не міг у це повірити, поки його дочка кричала, що не робила цього, а матір захищала її. Криміналісти обшукали дім, але не знайшли ні зброї, ні куль. Тоді почали обшукувати авто. На коробці передач, рулі та ручках шукали сліди пороху, і зразки відправили у лабораторію. Шеннон не заарештували, але батьків дуже непокоїло, що вона взагалі у цьому замішана. 9 січня 2007-го, 5 днів після злочину. Результати досліджування зразків з машини показали, що там є залишки пороху. У поліції було все для ордера на арешт. Я не вірю, що Шеннон могла вчинити подібний злочин. Вона не злочинниця, ми не так її виховували. Це не в її характері вбити людину. Батько Шеннон Кроулі. Тим часом поліція була більш ніж впевнена, що у них достатньо доказів для того, щоб загратувати жінку. Місіс Кроулі в наручниках була доставлена у місцевий відділок поліції. У всіх, хто її знав, був шок. Хто ж насправді ця 27-річна жінка? Вона зовсім не схожа на хладнокровного вбивцю. Представте, що тоді написали у ЗМІ. Шеннон збожеволіла від ревнощів, поїхала у студентське містечко і розстріляла суперницю. Це була справжня сенсація. Та чи ту посадили насправді? Молода мати очікувала суду. Скоро після арешту подзвонили її адвокати і повідомили, що Шеннон хоче дещо розказати. Батьки поговорили з донькою і переконали її розказати правду. Давайте з самого початку. Що ви робили після того, як прокинулись зранку 3 січня, до моменту, коли лягли спати 4 січня? Я прокинулася 3 січня. Скоро після того встали мої діти. Ми сходили у магазин, повернулись і, відійшовши у спальню, я побачила там Жерміра.
Він приклав палець до губ, щоб я мовчала. Я думала, він мене вб'є, але більше за все я боялась за дітей, тому викликала няню, щоб вона відвезла дітей подалі. Він залишався у мене всю ніч, ми розмовляли. Практично весь час він був спокійним, згадував різні моменти з минулого, інколи виходив з себе і кричав на мене. Він дорікав Шеннон, що вона кинула його, а з ним не можна так чинити. Він просто збожеволів. Біля 5 ранку він приказав мені йти з ним. Я не могла, мені треба було на роботу, і я відмовила. Але тоді він сказав: пояснюю простіше, або помруть твої діти, або ти помреш за них. Я боялась, що Жермір виконає свої погрози, завдасть шкоди мені або дітям, якщо я не зроблю, як він каже. Налякана жінка сіла за кермо свого авто і не знала, куди колишній накаже їхати. Вона рухалась по 85-му шосе, і приїхали вони у Дарем. Жермір забрав її телефон та ключі. Вона не втекла, бо боялась за дітей і нічого не могла вдіяти, поки вони не будуть у безпеці. Адже мати завжди буде захищати своїх дітей. Пройшло декілька хвилин. Вона чула, як Жермір лаявся з кимось, чула жіночі крики і тоді вийшла з машини на тротуар. Тут пролунав постріл, а через секунду Жермір вибіг на ходу, ховаючи пістолет. Сів за кермо і наказав сісти у машину Шеннон. Чоловік переліз з переднього сидіння на заднє, коли хтось під'їхав. І це був саме той комендант, який побачив Шеннон у роковий для Деніти день. Поки Шеннон розмовляла з чоловіком, Жермір лежав на підлозі задніх сидінь і, тримаючи палець на спусковому гачку, наказав їхати далі. Пара виїхала на шосе і повернулась у Грінсборо. Окей, в цілому її розповідь здавалася правдоподібною, але детективи мали слушне питання. Чому ж тоді при першій розмові жінка це все не розповіла? І вона відповіла, щоб не розізлити Жерміра, інакше б постраждали її діти. Коли вони їхали по шосе, Шеннон вже не розраховувала повернутися додому живою. В очікуванні суду Шеннон випустили під заставу. Ми вирішили, що буде краще, якщо Шеннон поки поживе з нами подалі від містера Страуда. Але після того, як її випустили, почалися телефонні дзвінки. Мати Шеннон Кроулі. Інколи чоловік дзвонив по 15 разів за день. І на цей раз молода мати зрозуміла, що поліція їй не допоможе впоратись з переслідуванням, та почала записувати телефонні дзвінки.
I spent 4 months in jail because of you, because you lied.
I told you all you had to do was shut the up, man.
Jameer, just tell the truth. Please don't do this to me.
You know I already got away with murder once. You think I can't do it again?
I'm sure you can. Someone like you, I'm sure.
Just to keep my ass out of jail.
Він все надзвонював, а сім'я Кроулі записувала докази.
And what about me? I didn't do anything here.
Better you than me.
You know God is all-seeing and all-knowing. Remember that. How many times did I pray with you? Every day. You remember that? Yes. Sorry. <laughs> Bye.
Жермір, здавалось, зізнавався у тому, що вбив місіс Сміт, бо вона дізналась про коханку і кинула його. Як так можна було вчинити? Адже обом він казав, що любить їх, але одну вбив, а іншу підставив. Жермір водив за ніс обох жінок та скривав їх існування одна від одної. Але якимось чином місіс Сміт про все дізналась і призвала Жерміра до відповідей.
This is wrong. I didn't do anything. You know I'm gonna find you. Why are you whispering? You know why. You got somebody listening. No.
Ну, тут, якщо логічно подумати, якщо чоловік вбив би і Шеннон, головна підозра зразу би впала на нього. Коли Жермір зізнався, що вбив Деніту, я вирішила, що тепер моя дочка врятована, мати Шеннон Кроулі. У п'ятницю ввечері родині подзвонили і повідомили, що суд почнеться у понеділок, і вони передали записи розмов своїм адвокатам. Адвокати зробили копії і передали окружному прокурору. Всі думали, що тепер Жерміра схоплять, заарештують і посадять у тюрму, де йому і місце. Всі знали, що ось-ось правда стане явною, бо по-іншому бути не може. Але єдине, за що боялась сім'я, що Жермір якимось чином розкриє їхній план. Одним вечором двері у спальню батьків Шен розпахнулись, і їхня дочка повзла по підлозі в повній істериці. Притулилася до стіни, розгойдувалась туди-сюди та просила допомогти. Коли шоковані батьки почали розпитувати, що ж сталося, жінка заявила, що колишній її зґвалтував. У мене був шок, я готовий був бігти та розшукувати його, щоб зробити те, що повинен зробити будь-який батько у цій ситуації. Але мене відмовили, бо інакше сталося б непоправне. Батько Шеннон Кроулі. Коли жертва зґвалтування звертається у лікарню, то лікарі проводять огляд. На тілі жертви шукають сліди, залишені гвалтівником, ДНК та інші докази. 8 лютого 2010 року починається суд над диспетчеркою служби порятунку з Грінсборо. Жінка розповіла свою версію того, що відбувається, і звучала дуже правдоподібно. Вона сказала, що Жермір просив зберегти дитину та став одержимим, переслідував колишню і сам спланував вбивство нареченої Деніти Сміт. Чоловік взагалі-то сам розслідує злочини, і тому хто, як не він, знає, як замісти сліди, щоб ніхто про це не дізнався. І як так мати-одиначку звинувачують у вбивстві, якого вона не вчиняла? 11 лютого 2010 року свідчення дає сам Жермір. Чоловіка попросили розповісти про відносини з Шеннон, і тоді він розповів, як усе було, але повністю протилежно від свідчень колишньої. Він продовжив, що вона переслідувала його і що у них були проблеми. Я не повірила йому, бо на роботі Шеннон поводила себе не так, вона не походила на мстивого вбивцю. Колега по роботі Шеннон. То кому ж з них вірити? У детективів не було ні єдиного доказу вини Жерміра, так і його ДНК.
Виходить, що було тільки його слово проти Шеннон. Сім'я Кроулі думала, що записи розмов виправдають доньку. Вони були впевнені у їхній перемозі у цій битві. Коли прокурор дав розпорядження встановити апаратуру для прослуховування аудіозаписів, у залі стало тихо. Всі хотіли почути розмову. У Жерміра дуже незвичний голос, зовсім не такий, як на зроблених Шеннон аудіозаписах. Голос там був надто високим, друг Деніти Сміт. Всі зрозуміли, що на плівці говорить не він. Бо коли чоловік давав свідчення, то це був низький глибокий голос, який неможливо було сплутати. Цей момент став поворотним для тих, хто вірив Шеннон Кроулі. Записи були сфабриковані. Жінці ж вистачило хитрості підробити записи розмов, то вистачить наглості намагатись видати їх за чисту монету присяжним, щоб зняти з себе звинувачення. Шеннон заявляла, що Жермір переслідує її, але до загибелі Деніти вона не скаржилась. Незрозумілий був і мотив вбивства у Жерміра, а ось мотив у Шеннон – все було очевидно. У них почалися відносини, і Шеннон завагітніла, але Жермір не захотів, щоб вона народжувала, і сказав, що не хоче мати з нею дитину та сім'ю. Жінка не змогла винести цього приниження, особливо коли Жермір подарував обручку Деніті у церкві, а у цей час Шеннон сиділа позаду і все бачила, і менш ніж за тиждень наречену Жерміра вбили. Місіс Кроулі у кінці кінців завжди була запасним варіантом для чоловіка і не змогла з цим змиритись. Деніта стала перешкодою, яку Шеннон вирішила усунути. Вона придумала версію з тим, що стала заручницею колишнього вже після того, коли зрозуміла, що всі докази проти неї. А будь ця історія правдою, то жінка б зразу розповіла її ще при першому допиті. Коли вона зрозуміла, що детективи їй не повірили і не зняли звинувачення, то попросила когось зіграти роль Жерміра. А потім її якби-то зґвалтували, але медсестра, що проводила огляд, помітила. Одяг був розірваний надто симетрично та обережно. Будь напад справжнім, все виглядало б зовсім інакше. А Жермір у той день знаходився взагалі у Атланті, і аналіз, проведений після умовного нападу, не виявив на тілі жінки ДНК Жерміра. Тобто жінка намагалась зробити все, щоб зняти з себе вину та очорнити містера Страуда. Так вчинив би тільки винуватий. Шеннон Кроулі визнали винною у вбивстві Деніти Сміт і приговорили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. У ході розслідування не було жодного доказу того, що Жермір Страуд має хоч якесь відношення до вбивства Деніти Сміт, а також до зґвалтування Шеннон Кроулі. Сама Шеннон до сих пір стверджує, що невинна. Зброю, з якої вбили студентку, так і не знайшли. Сім'я Шеннон може не зізнаватись у тому, що в глибині душі вони знають правду, адже вони розсудливі люди. Як це можна не розуміти? Напишіть ваші думки у коментарях, чи здивувала вас розв'язка історії? Мене – так. Підпишіться на канал, допомагайте безпритульним тваринкам і не забувайте донатити ЗСУ для нашої скорішої перемоги. Слава Україні та її героям! До скорих зустрічей! Па!